Доброго ранку, друзі! Вітаю вас в славному місті Львові. Їду на весілля своєї сестри. Всі дуже знервовані. Сказали мені бути пів одинадцята. Ще нема пів одинадцятої, ще 10 хвилин. Не вже дзвонять, питають, де я є.
О, клас, все, все, я вам вже не заважаю. Вперед. І тут прийшов продюсер Валентин, так опача. Така рука в кадрі не звідки.
Ку-ку.
Холодно.
Тарас, розкажи, як називається машина.
Volkswagen Жук.
Volkswagen Жук який?
57 рік.
57 рік, перший, так?
Перший, перший. Адольф, Адольф лічно заказав, щоб зробили народну машину.
Перший фоль... Лічно жук від Адольфа.
Да. Фердінанд Порше його малював. Всі їздять на Поршах, а Порш навіть не торкався до їхніх машин, а мою малював. От така, от така ситуація. І сюди тут мав його робити, він так
Може, може, включити якусь машину, яка тепла, бо дуже холодно.
Ні, ні, так.
Да, до речі, якщо ви таке.
Що, підіть сюди тоді, да?
Ні, та я її припхав.
Дай мені чай спокійно випити, то, то перший ковточок був мій. Ти мені його з'їди погано.
Мерзнемо, робимо фотки, весілля. Весілля, весілля! Гей гу! Гей га!
Чи ще по-іншому?
Як тобі не дуже холодно, Олена?
Ще не холодно.
Жара.
Коля вообще дивись, яка зима, хто?
Хто зима?
Коротше, хочете робити гарні фотки зимою, приготуйте, приготуйтеся мерзнути. Головний садіст того дійства, от.
Я тебе дам садист.
Якась е, нова локація у Львові. Ялинка така. Йдем. Йдем вина молодятам наберем, щоб вони зігрілися.
Так,
Горячого, горячого тільки давай.
Е, Старе я не знаю. Але вали сполосни. Бо мені не на.
Передай привіт підписникам. Нічого по- погане світло.
Тут світло офігенне.
Це ви довго нас шукали?
Та, точно, колись ця площа збирала всяких неформальних людей, двіжі всякі. Тут це відновили якісь єврейські там поховання чи що. Фі- фі- Філіал п'яної вишні, але він такий ж непопулярний. Оце архітектура міста Львова.
Замок Арсенал покажи.
Е, замок.
Та подумають, що у нас нема замку.
То думаю, що у Львові нема замка. На високому замку нема.
Це зброярня.
Назар, гід екскурсовод, розказує історію зброярні. Та вважай, Назар! Так, а шлюб буде проходити в церкві Андрія, правильно? А яка то церква? Греко-католицька?
Три. Чотири.
Тан-тан-та, тан тран тан та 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 тра. Ням-ням-ням.
Наша дружба так само сьогодні присутні гарні друзі.
Як настрій, Олена?
День життя його він відрікається від цього заради щастя твого й свого.
Вот, і так ходиш легенько, поняв?
Досі не знаю, ти пушка.